Коли я ще зовсім малою навчалася у школі, мама завжди так спокійно будила мене вранці, готувала мені смачненький сніданок, а з собою у школу давала ще й запашну булочку, які вона так любила пекти для тата і нас із братиком, адже знала, що вони нам дуже подобаються. Коли я підросла і поїхала навчатися до міста за кілька сотень кілометрів від свого будинку. Мені на навчання потрібно було о 8:30, а мамі на роботу на 10:00. Але щоранку мама набирала мене, будила на навчання і питала, чи є в мене щось поснідати, і щоб я тепло одягалася в холодну пору року. Пройшло вже з того часу багато років. Сьогодні я маю сім'ю, доньку, але мій ранок починається із маминого дзвінка. Вона встає рано і одразу дзвонить мені. Цікавиться моїм життям, розпитує про сім'ю та просить, щоб я не забула поснідати. Моя мама уже не молода, але я тепер із таким нетерпінням чекаю її дзвінка щоранку, як ніколи раніше. А глибоко в душі я боюся, що колись таки настане той день, коли мама мені не подзвонить більше. І я вже не буду дитиною. Моє життя буде іншим. Поважайте своїх матерів, любіть їх і будьте терплячі до них, особливо коли вони старіють. На жаль, наші матусі не вічні.